Передріздвяні роздуми, день 12. Спаситель у видіння пророка Даниїла. Вавилонський цар Навуходоносор 586 року до нашої ери завоював і знищив Єрусалим, забрав у полон ізраїльтян, серед яких ще як юнак знаходився Даниїл, який сам пише: «Цар повелів Ашпеназові, старшому над своїми скупцями, що привів із синів Ізраїля, з царського роду та зо шляхти хлопців без ніякої хиби, гарних на вигляд, вивчених у всякій мудрості, бистрих до науки, розумних у знанні і здатних до служби в царськім палаці. Та щоб навчив їх письма і халдейської мови. Цар призначив для них щоденний харч із царського столу і вино, що сам пив, і звелів виховувати їх 3 роки. А потім вони мали би ставати до послуг цареві. Між ними були синів юдейських – Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. Старший над скупцями надав їм імена: Даниїлові Валтасар, Ананії Седрах, Мисаїлові Месах, Азарії Авденаго. Даниїл залишався на царському дворі і за царювання наступників Навуходоносора аж до 539 року перед Різдвом Христовим. Він зі своїми трьома товаришами не поклонилися золотому бовванові, якого поставив Навуходоносор, тому були вкинені у розжарену піч, та вони собі проходжувалися серед полум'я, хваливши і благословивши Бога. Цар визнав чудо Бога Ізраїля. Пізніше цар Дарій звелів кинути Даниїла в яму для левів за те, що він помолився до свого Бога, а не поклонявся цареві. І знову цар визнав чудо правдивого Бога. Тому Даниїл постановив потішити свій народ, який переживав тяжке пригноблення з причини занепаду релігії і моралі. Даниїл знає з власного досвіду, а й Бог об'явив йому нічних видіннях, що Бог є вірним і не дозволить, щоб люди знівечили Боже спасенні задуми. Він пошле Сина чоловічого, який знівечить усі ворожі сили та утвердить Боже Царство над усіма народами. Месія, Син чоловічий, Даниїл мав сон і видіння, в якому він бачив, як чотири звірі вийшли з моря, не схожі один на одного. Перший ніби лев, і в нього орлячі крила, другий звір був схожий на ведмедя, третій звір ніби на леопард, а на плечах у нього четверо птичих крил. І мав він чотири голови. Четвертий звір страшний, жахливий і сильний, мав залізні зуби і 10 рогів.
Тоді поставлено престоли, і прийшов і засів ветхий деньми. Одіж на ньому немов сніг була біла, волосся на голові у нього немов чиста вовна, престол його, як полум'я вогненне, колеса його, як вогонь палючий, ріка вогненна розливалася, виходила сперед нього, тисячі тисяч йому служили, і сила на безліч перед ним стояла. Суд засів і розгорнуту книгу бачив в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах йшов ніби син чоловічий. Дійшов він до ветхого деньми, і приведено його поперед нього, і дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена та язики йому служили, влада його влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи. Хто ці чотири звірі і хто це син чоловічий? Чотири звірі відповідають чотирьом частинам боввана, якого цар Навуходоносор бачив уві сні. Голова отого боввана була з щирого золота, груди його і руки з срібла, живіт у нього з заліза, а ноги частково з заліза, частково з глини. Ти дивився на нього, аж відірвався від гори без допомоги рук камінь і вдарив у боввана, в залізні та глиняні його ноги і розбив їх. Тоді все вмить потрощилось: залізо, глина, мідь, срібло і золото, і стало ніби полова на току літом. Вітер же так розвіяв те, що і сліду не зосталося від того, а камінь, що вдарив у боввана, зробився великою горою і заповнив усю землю. Даниїл же одержав пояснення свого сну видіння про чотирьох звірів. Ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі, що настануть на землі. А саме лев – це Вавилонська держава на чолі з Навуходоносором, що відповідає золотій голові боввана. Ведмідь – це мідійська перська держава, очолена Киром, яку появляє срібні груди та руки боввана. Леопард символізує Македонську державу Олександра Великого, а її появлять мідний живіт та стегна боввана. Четвертий звір – Сирія з Антіохом Епіфаном на чолі, який відповідає ноги боввана. Ветхий деньми – це Бог відвічний, дні якого числа не мають. Перед ним стає Син чоловічий, тобто Ісус Христос, як чоловік, щоб прийняти владу, славу і царство над усіма народами, племена і язиками. Син чоловічий теж є Богом, тому його влада буде вічною, що не минеться, і царство його ніколи не занепаде. Отож Месіанське, тобто Христове царство, буде всесвітнім, бо до нього належатимуть усі народи, вічним, бо не матиме кінця, надприродним, бо стоятиме понад усі інші та буде духовним. Ісус Христос, заповідаючи Свій другий прихід, коли буде судити живих і мертвих, казав: тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі і побачать чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою і славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою, вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінців неба. А перед первосвященником Каяфою, щоб доказати, що він є Сином Божим, Ісус Христос заявив: кажу вам, віднині ви побачите чоловічого Сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах. 70 седмиць. Даниїл роздумав над пророцтвом Єремії, що вавилонська неволя вибраного народу буде тривати 70 років, після яких Бог визволить свій народ і відбудує давню його славу. Але Даниїл бажав дещо більше довідатися про це пророцтво, тому пішов на молитву, під час якої перепрошував Господа Бога за гріхи ізраїльського народу і благав світла, щоб зрозуміти тайни Божих задумів. Тоді ангел Гавриїл, посланий Всевишнім, пояснив Даниїлові видіння. 70 седмиць призначено для твого народу і для твого святого міста, аж доки не буде кінець злу, не запечатають гріх і не спокутують беззаконство так, поки не буде приведено вічну справедливість, покладено печать на видіння та на пророків і помазано святе над святими. Тож знай і зрозумій від виходу слова, що відбудувати Єрусалим до помазаного князя 7 седмиць, а через 62 седмиці знову буде відбудований майдан і рів, але в тісноті днів, а по 62 седмицях помазаний буде знесений і нічого не буде для нього, а місто і святиня зруйнує народ вождя, що прийде кінець же його буде по війні, і аж до кінця буде війна, вирішення спустошень. І з багатьма він утвердить союз протягом седмиць, а в половині седмиці скасує жертву і офіру. Юдеї буде звичай рахувати пори седмицями. Кожний сьомий рік, так званий суботній рік, земля, поле мали спочивати. Це місце пророка Даниїла може застосувати по різних подій ізраїльського народу в Старому Завіті, як теж, як звичайно робили святі отці, застосовується до Месії Помазаника і до руїни Єрусалиму 70 років римлянам. Месія Христос запечатає гріх, поставить кінець злу і запровадить справедливість, мир і щастя. Ісусе Христе, очікуючи Твого приходу на землю, дай ласку розуміти Святе Писання і бути приготовленою зустрічі з Тобою і гідно стояти перед Тобою.